Ми вважаємо, що дуже важливим є те, що ми тримаємо ком'юніті, да, разом. Тобто ми таку, скажімо, площадку для них робимо, аби вони мали змогу зустрічатися, спілкуватися. Але у нас є нинішній день, тут і сьогодні, і тут і сьогодні ми намагаємося ком'юніті зібрати, згуртувати і дати якусь базу, силу для того, щоб вони рухалися далі. У організацію ВКБ ООН я працюю з 2023 року. Починала працювати як асистент захисту у Констанці, але зараз так склалися обставини, що відділення закрилося і продовжуємо ми у ВКБ ООН продовжуємо працювати у Бухаресті для біженців.
Всім. Якщо, наприклад, ви тільки що приїхали, ви не знаєте, що, як і куди, ми допомагаємо з роботою, з румунськими курсами, направляємо. І коли вже людина готова щось зробити своє, у нас проходили два гранти. Люди отримували гранти, це були і стартапери, це були люди, які вже заснували релечі, якийсь бізнес, і рік ми їх вели. Дуже багато людей, українців наших, живуть тут в синдромі відкладеного життя. І важливо донести до них, що ми вже тут 3,5 роки, і за цей час ми можемо набратися досвіду, знань, з яким ми потім можемо повернутися і всі разом відбудовувати нашу державу.
Когда есть свободное время, всегда с удовольствием прихожу, потому что мне приходится совмещать мою работу онлайн, работу офлайн, волонтерство, семейные обязанности. И, как вы понимаете, наряду с этим всем подобные мероприятия – это просто как глоток свежего воздуха.
Активності. Зараз різдвяні свята, і ми хочемо ком'юніті подарувати гарний настрій. От сьогодні у нас тут йде різдвяний воркшоп. У нас серія.